Золото, ладан та миро. Ці дари, які принесли волхви Ісусові, згідно з святого Іринея, символізують золото – царську владу, ладан – божественність Ісуса, а миро – людську його природу, особливо втілену в страстях і смерті на хресті. Але також, згідно з Григорієм, святим Григорієм Двоєсловом, ці скарби символізують наші дари, які ми особисто можемо принести Ісусові. Ми не повинні мислити категоріями, тільки категорією такою «дай». Дай мені, Боже, щось, дай мені країну. Що ми даємо, повинні також замислитися. І от, відповідно, що ці дари означають, наші принесені скарби для Ісуса, принесені в щоденному житті. Золото – це Христова мудрість, котра, котра в нас світить. Бог дав нам ту мудрість, просто потрібно прислуховуватися до внутрішнього голосу. Ладан – це молитва та поклоніння Господу, які ми йому повинні віддавати за все і в усьому. Миро – наша щоденна самопожертва. Подумаємо, що ми можемо пожертвувати, наприклад, свої терпіння, якісь свої обставини, а не тільки нарікати і скаржитися. Даймо Господу дари і особливо найперше даймо своє серце, бо де твій скарб, там твоє серце. І тоді ми не будемо всі в оцьому дай, бо ми вже будемо мати понад міру. Христос народився.